Аго Серафиме я знайшов чорну папку з документами біля біля смітника. Агонія серафиме. Я знайшов чорну папку з документами з допомогою біля смітника, З типу документами. Можливо, колись ця папка змінить наше життя. Я думаю, зробимо копію документів, а оригінал віддамо тоді, коли будуть її шукати. Я попробую зробити шедевр зміни в нашому житті. І можливо ми не будемо мати сміття. Здається, станемо багато. Ve alevlerden geriye sevdamın küllerinden Başka bir şey kalmadığında Sen sadece güldün dokusunun çatlayıp yırtıldığını hissettim Kaburgalarımın ardındaki boş boşluğun genişlediğini hissettim Kutsal mübarek mekanımızdan çöpü sen çıkardın Geriye sadece duvardaki soğuk yüzeyden bakan gölgeleri i̇şte bırakarak Bu acıdan fazlası ben patlamanın ben ardındaki sessizlik bu Her bir anının sırtıma saplanmış bir Çok bıçak olduğu işte. yer Bana ihanet ettin, bana ihanet Муску, Я знайшов чорну папку з документами, той багатий чоловік кинув. Гоні його п'ята, а оригінал поставимо в шафу. Якщо будуть якісь люди шукати папку без мене, нікому не давати. Ходімо додому із тепора, а потім подумаємо, що робити. Я віднесу папку і зроблю копії і сховаю в таємне місце. А оригінал поставимо в шафу. Якщо будуть якісь люди шукати папку без мене, нікому не давати. Гоні го є п'ятому, а оригінал поставимо в шафу. Якщо будуть якісь люди шукати папку без мене, нікому не давати. Сомуші хейде. Ще не відстик не да не заперше нічний. Aramızda hiçbir duvar yok. Sadece sonsuz bir yalvarış var. Привіт, Руслана, я підійшов до офісу, я піднімаюсь наверх і розпочинаю перший робочий день. <sup> Сьогодні ми заключили здеоку на мільярди, наш холдинг процвітає, думаю, мій батько дивиться новини chi? і радіє.

Ось я приніс вам папку. Це ваша. Ви случайно викинули в мусор, ми знайшли її і вирішили вам принести її. beyaz bir şafak avuçlarımda gökyüzü Kutsal bir sessizliği içiyorum nefes nefes Şakaklarımda atan kadim zamanın izi Ну, Ідемо без конференції. Я в білому з костюмів попередсідаю. Побачимо, як наш ворог проходить прес-конференцію. що він скаже. Скажу одно, що ми в нього дойди на спів. Привіт, Руслана. Я підійшов Дом до опісу, я піднімаюсь наверх і розпочинаю перший робочий день. Yandıkça görüyorum Bu alevde saklıdır sırrı göğüm

Світ церефодивіться до нас ідуть з пістолетами, дивно, що цього разу їм треба! Her yanım olsa da Zaten Aşarım Bu sesle ben